Привіт усім глядачам YouTube каналу f1ua League. Друзі, це вже другий сезон 10 питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні цей другий сезон відкриває чемпіон України з сімрейсингу, віце-чемпіон України з картингу та володар Кубку України з картингу, це Домінік Хорошавін. Вітаємо тебе, Домінік.
Привіт, привіт, глядачі, вітаю.
Ну і такий в тебе, знаєш, послужний списочок цікавий. Я взагалі вперше дізнався про тебе ще коли приєднався до КМАМКу і слідкував саме за КМАМК Endurance GT3, який проходив восени того року. І потім вже побачив тебе, підписався і читаю такий опис, думаю, чемпіон з картингу, цікаво. А скажи взагалі, от у якому віці та за яких умов ти вперше потрапив у картинг?
У мене було два приходи в картинг. Перший був ще коли мені було 5 років. Тоді мені батько придбав картингову раму. Ми почали там щось тренуватися, але мені не пішло. Я злякався дуже сильно швидкості і сказав, що я ніколи в житті гонками не буду займатися, це не моє. І потім там пішов футбол, різні інші хобі. Але десь в 9 чи в 10 років ми випадково потрапили на прокатний картинг і випадково мене записали не на 10-хвилинний заїзд, а на школу картингову. І там, коли вже ми в школі цієї прокатного картингу займалися, натрапили на Крамарів, є от таке відоме прізвище в картингу, які на мене звернули увагу, сказали, що треба розвивати далі, потенціал є, швидкість є. І от з 10 років якби почався мій от професійний саме шлях в українському автоспорті.
А от скажи, враховуючи твій взагалі досвід, чи були такі моменти у картингу, які тебе, ну, прям дуже сильно дратували? Ну, може, знаєш, там це якось було пов'язано з організацією змагань.
Насправді дуже сильно, не те, що прям дратувало, було прикро, бо в 11-му році я мав досвід з виступів в Європі, в Німеччині, і там, звісно, field був 30-40 пілотів в одному класі. І повертаючись в Україну, коли ти приїжджаєш, а у тебе там в класі 3 пілота в одному з чемпіонатів, а в іншому 12 чи 10, то, звісно, хотілося б того краще. Взагалі, звісно, коли ти там дитина і тобі 11-12 років, то тебе там інші речі бентежать. Але от зараз, рефлектуючи на сезон, який я виступав в картингу, то, звісно, було б класно, якби ми мали побільше народу. Хоча було от в моїй кар'єрі два найкращих українських саме сезони, це 12 та 15 рік, коли ми мали більше ніж 20 учасників в моєму класі. І тоді ми мали неймовірно якісні змагання. І, напевно, найголовніша штука, яка досі, напевно, дратує, це відсутність розвитку популярності автоспорту і як наслідок цього відсутність автодромів, їх там 3 штуки, але стан їх з кожним роком погіршується, від того якби автоспорт потрошечку помирає.
Ну, ти маєш на увазі, що Федерація автоспорту, так? Чи хто там займається цим?
Будь-хто цим займається, да. Розумієш, тут гра двох сторін, тобто У спільноти, просто у людей, да, у українців немає такої зацікавленості в автоспорті. Сьогодні, тим паче, що автоспорт далеко не на першому місці в повісточці дня, через те, що немає тої зацікавленості, немає глядача, немає грошей, і це всі штуки пов'язані. Ну і ясне діло, що немає сенсу там вкладати купу грошей в те, що не принесе тобі ні прибутку, ані цифру глядачів. Тому це такий замкнутий круг, який по-хорошому має зробити неймовірну кількість реформ для того, щоб були хоч якісь надії на те, що український спорт може ожити, щось такого плану.
А скажи, будь ласка, а чи взагалі була якась з твоїх гонок або, можливо, з твоїх заїздів, який тобі запам'ятався найбільше?
Так, їх насправді дуже багато. У мене було, напевно, найкращий мій такий хайлайт цікавий. Це 2012 рік, перший етап чемпіонату України, коли мене дискваліфікували в кваліфікації через порушення технічного регламенту, і мені довелося стартувати гонку останнім. І тоді якраз у цей 12 рік, коли було дуже багато пілотів, десь 25 пілотів в тій гонці було, я з останнього місця переміг. І це було прям самий справжній Last of Earth Challenge, знаєш, який роблять в Ютубі деякі сімрейсинг-блогери, оце у мене відбулося в реальному житті. Ну і, напевно, перемога в Кубку України, бо у мене там особливі відносини з Кубком України, скільки 6 чи 5 разів я намагався його взяти, і постійно щось не виходило, то я зіштовхувався з опонентами, то у мене відключалася техніка під час заїзду, то там ще, ще, ще. І от в 15-му році якраз вдалося просто ідеальний вікенд провести, кожну сесію, яку я приймав участь, да, там десь умовно назвемо 6 практик, кваліфікація, передфінал і фінал, всі ці я переміг, і це такий, знаєш, як великий шолом у мене відбувся, якраз такий на символічному для мене етапі, як Кубок України.
Окей, а ось ти кажеш, що тебе дискваліфікували і ти стартував останній через порушення технічного регламенту, а через яке саме?
Щось там пов'язано було з поршнем, якщо не помиляюся, то ось ця камера, вона була занадто маленькою, і від того, якби, ну, рух поршня відбувається швидше, і двигун працює якби ефективніше і швидше. Щось такого було пов'язано. Це насправді був брак від виробника двигуна. Попався мені бракований поршень, який ми вже після кваліфікації замінили. Він, грубо кажучи, був більше, ніж треба. І від того там щось він робив, коротше, швидше. Але, як виявилося, не в поршні була справа, тобто навіть заміненим поршнем я спокійно взяв і переміг той етап.
Окей, ну перейдемо вже від картингу до Формули 1, як в цілому то і пілоти намагаються переходити, ну або, не знаю, мріють. <laughs> Як ти взагалі слідкуєш за Формулою 1?
Так, я прям скільки себе пам'ятаю, я стільки дивлюся Формулу 1. Своя перша гонка, я її пам'ятаю, це була Гран-прі Бразилії 2003 року. Вона для мене запам'яталася дуже феєричною аварією Фернандо Алонсо на передостанніх колах, перед тим, як гонку зупинили. От. А от щоб так постійно, якби пам'ятати вже сознательно, да, скільки я слідкую за Формулою 1, то от такі етапи мені там десь з 6-го чи з 7-го року вже точно всі пам'ятаю. Це пішло від батька, батько теж у мене є великим фанатом Формули 1, і, відповідно, він дивиться гонку, я десь там бігаю поруч, дивлюся, і отак от потрошку мене якби телевізор затягнув Формулу 1.
І от уже скільки років, ну, називаємо, з 2006 року я не пропускаю майже жодної гонки.
І по сьогоднішній день також, так?
Так. Як би я зараз не любив сучасну Формулу 1, але я постійно кажу, що вона там іспоганілась, але я все одно продовжую дивитися кожний гран-прі.
А за яку команду вболіваєш?
Я ніколи не вболівав за команди, у мене ніколи не було якоїсь прив'язки саме до команди, у мене завжди була прив'язка до пілота. Мій прям, ну, я боюсь, звісно, казати слово ідол, але такий людина, яка мене надихає, і яку би я там хотів би слідувати її шлях, це Фернандо Алонсо. От якраз от тоді, ще в 2003 році, да, він мене якось вразив. Це пілот, який зупинив Шумахера, якщо можна так сказати. От, і його відношення до автоспорту взагалом, його любов взагалі до всієї цієї двіжухи мене неймовірно надихає. Ну і те, що дід уже в 42 роки газує в темпі там молодих пацанів, які мого віку умовно, ну, це офігенно.
А якщо, наприклад, ось давай оберемо сезон 2024, так, ось твій топ-3, за кого ти б, ну, міг би поболівати. Перше — це Алонсо, ми зрозуміли, а ще два.
Алонсо 100%, да. Другий, насправді, мені імпонує Макс. Більше не те, що своєю швидкістю, а своїм характером. Я люблю таких агресивних хлопців, більш індивідуалістів. От, мені дуже імпонує такий характер, я від нього тащуся. Третім пілотом складно, насправді, назвати, кого б я б обрав. От якби не Ферстаппен і не Алонсо, от хто би я б хотів би, щоб став чемпіоном в цьому році, наприклад.
Може, Оскар? Чи ти думаєш, йому ще зарано?
Оскар, ну, ні, він цілком може потенційно хороший пацан, от, але от мені, блін, от хто мені так ще от якось, знаєш, от тягне до пілота, от важко сказати насправді. Якщо, ну, я думаю, ні, Норріс не подобається, щось мені, він мені якось не імпонує. Ні, реально, от це дуже складне для мене особисте питання, бо мене якби критерій вибору пілота дуже такий незвичний. Ну, можливо, мені б хотілося б, щоб Ніко Хюлькенберг нарешті щось би взяв, бо в нього така сумна доля в Формулі 1. От, і хочеться, щоб щось да вийшло, але ми всі розуміємо, що його час уже дуже близько до завершення. Тому якось так.
<laughs> Я пам'ятаю ті меми, коли робили якийсь пілот там захворів під час ковіду. Опа, один дзвінок, Ніко приїхав, <laughs> замінив.
Да.
Окей, ну, питання насправді максимально банальне, але цікаво почути, що перше приходить на думку. І скажи, будь ласка, чи є щось таке, що ось прям дуже сильно не подобається у сучасній Формулі 1?
Через те, що вона сильно зажата в регламенті. Мені здається, що вона чересчур дуже багато прописано таких, знаєш, норм уніфікованих, де мало свобод для виробників. Я розумію, для чого це зроблено, ці всі урегулювання бюджетів, да, урівняння, але ми все одно бачимо, що це все одно якби заважає, і ми все одно дуже величезні розриви між пілотами останнім часом. Я вважаю, що дійсно треба і федерації, там, ФОМ, чи хто там у нас займається регламентом Формули 1, їм якось треба дуже хорошо посидіти і подумати, в чому проблема. От, бо зараз ми маємо, що у нас, незважаючи на те, що у нас там піврегламенту уніфіковано і там дуже багато яких частин автомобілів, вони майже у всіх однакові, ми маємо дуже величезний все одно розрив між машинами. І якщо вже ми таке маємо, то було би класно дати виробникам, які мають більше бюджет і так далі, більше креативу, більше різних моторів. От скільки вже років в нас постійно один і той же тип мотору, да, там, або V8, або V... Ну, тобто немає цієї різниці, щоб, знаєш, там ще в 60-х хтось на V-образники їхав, хтось там на боксері їхав, ось таких речей, да, щоб якийсь креатив, там, двигуни, подвеска, шасі, да, щоб от якось більше таких приколів. Тоді б, я думаю, зайшли б величезні такі потужні концерни, там, бренди, і тоді б прям почалася б така справжня, знаєш, гонка конструкторів. От, але я розумію, що для таких команд, як Haas, наприклад, їм це взагалі не подобається, їм навпаки, чим більш уніфіковано, тим краще. Хоча, як ми бачимо по результатам, їм абсолютно це не допомагає. Ну і наступний point, напевно, я би все-таки задумався над конструкцією сучасних автомобілів і над їх швидкістю. Формула 1 зараз є найшвидшою, по-моєму, ну, крім 21-го року, після 21 рік був найшвидшим, коли боліди були на колі саме дуже швидкі. От, і от з досвіду, от, знаєш, там, з того самого сімрейсингу, чим швидше у тебе автомобіль, тим складніше тобі обганяти. От, бо у тебе якби точка гальмування, вона зміщується неймовірно близько до повороту, от, і відповідно ти не можеш зробити оцей випад, да, для того, щоб обігнати машину. І от зараз ми спостерігаємо за те, що у нас обгони відбуваються лише за допомогою ДРС, там, або якщо різниця між пілотом, обганяючим і там, захищаючим більше, ніж секунда на колі. І було б непогано, якби машини трішки заповільнити, і саме заповільнити їх швидкість проходження поворотів, от, для того, щоб ми якби більше б спиралися на те, щоб якось там, знаєш, за рахунок більш такого пізнього гальмування, більш там опертися на механічне зчеплення автомобіля, і ми б тоді набагато більше б обгонів бачили насправді.
Ну окей. В цілому по формулі те, що хотів, дізнався від тебе. Дякую тобі за такі відповіді. Таке ще цікаве, вже сьоме, насправді, питання. Я пам'ятаю, що дивився твою трансляцію, коли ти з хлопцями їздив Дайтона 24 години. Скажи, будь ласка, чи це був перший твій такий досвід в змаганнях у такому форматі?
Ні, мій самий перший раз був у 21-му році, це було 24 години Нордшляйфе. Я їхав з Артемом Хорольським, теж відомий автоспортсмен український, ми тоді вдвох проїхали добовий марафон. А це от Дайтона вже була моя раз, два, три, чотири, п'ята чи шоста добова гонка.
Але скажи, будь ласка, ти тоді на трансляції сказав, що, напевно, з цими добовими перегонами треба закруглятись, бо дуже-дуже важко. І з того часу вже пройшло, ну скільки, декілька місяців, там місяць-півтори. Чи змінилась твоя думка з цього приводу, чи ні?
Я для себе зрозумів, що якщо мені їхати добові гонки, то мені треба їх їхати десь в одиночестві, якось у відокремленій студії. Я живу не сам, і дуже важко якби ділити добові захоплення, да, з людиною, з якою я живу.
От, не те, щоб це там якийсь конфлікт там переростає і так далі, але мені особисто важко їздити, коли я відчуваю, що я чимось заважаю комусь іншому, і я від того не можу вкластися на 100%. Оцей перший марафон, який ми з Хорольським їхали, він відбувався в студії, яку ми наймала там команда, і тоді взагалі жодної думки не було про якийсь дискомфорт, і був лише сфокусований на змаганнях. Зараз, напевно, якщо мені вдасться, да, там якось, щоб воно так співпало, що я буду виключно сам вдома, от, але ще, знову ж таки, я сусіду, можливо, я би проїхав. От, плюс, от конкретно на цьому марафоні, який ми їхали останній, ми підібрали невдачний таймслот, старт, коли ми стартували, грубо кажучи, о 2 годині ночі, і це теж так трошки додало такого, ну не те, що дизморалі, але втоми через те, що ти, грубо кажучи, стартуєш перегони, коли ти вже сонний. І так, по-хорошому, не має бути. Ти маєш там стартувати повністю готовий, заряджений, а тут ти вже хочеш спати, а тобі ще їхати там півтори-дві години, і по ітогу ти спати ложишся о 4 ранку. Ну таке, коротше.
Угу. Окей, я зрозумів. Ти є засновником Okuni Racing School. Скажи, будь ласка, чи стоїть взагалі якась така історія за цією назвою?
За саме Окуні у нас це, ну, не те, що прям спонтанно з'явилося, це пішло з картингу. У нас є групка моїх корішей з картингу, Паша Денисенко і Микола Добруха. От, і нас там певний час назвали окунями. Не пам'ятаю вже контексту. І десь з 2000, не знаю, 16 чи 17 року у нас чатик груповий називається Окуні Racing Team. От якось ми так одне одного назвали, і от з того моменту от Окуні, Окуні, Окуні. Я пам'ятаю, як ми з Пашою Денисенко якийсь командний чемпіонат зареєструвалися, і ну давай одне одного питати, типу, за яку команду поїдемо. І от тоді ми вирішили, що поїдемо за окунями, і якось я так окуні, окуні, і воно от постійно якось було поруч, були там ідеї, щоб в реальних змаганнях під цими окунями поїхати. От, але от воно вже настільки приїлося до мене вже, от і що коментатори, да, там постійно окунь, там головний окунь українського сімрейсингу, бла-бла-бла, знаєш. І воно от настільки вже прижилося до мене, що я зрозумів, що цей бренд окуні треба розкручувати, бо він вже на язику у багатьох людей. От, і так трапилося, що зараз у мене два бренди, грубо кажучи, це Окуні Racing School і Окуні Seats, це кокпіти для симрейсингу, які ми виготовляємо. От, і це вже такий прям дуже серйозний крок, я вважаю, що ще більше якби дасть впізнаваємості бренду.
Насправді хотів наступне спитати про Okuni Seats. Скажи, будь ласка, як у тебе взагалі виникла така ідея займатися виробництвом кокпітів для симрейсингу?
Все почалося з того, що у мене виникла потреба замінити педалі. Я їздив на досить таких бюджетних педалях, які не потребували якогось там кокпіту. Я їздив за столом просто в офісному, але вони почали мене лагати, і я зрозумів, що мені треба вже купувати щось краще. Я купив педалі, які не давали мені вже можливості їздити за кріслом офісним, бо я натискав на гальма і від'їжджав назад. Тобто навіть там полотенечко під колесика або скрутити колесико мені не допомагало, бо я просто перевалював назад.
Я розумів, що мені треба якось це фіксити, і ми тоді з батьком вирішили, що давай мені зберемо кокпіт, посидимо, я поїжджу. Ось цей момент, коли вже ми зібрали перший прототип і ми вирішили прям виходити на виробництво, я точно не пам'ятаю. Можливо, це пов'язано з тим, що у нас взагалі в Україні немає як такого розкрученого виробника кокпітів. І ми вирішили, що чому б нам не зайняти цю нішу, бо у нас насправді дуже багато таких, ну, я не хочу нікого ображати, але гаражних виробників, знаєш, які там максимум це вони десь на OLX виставляють своє виробництво, будь-що угодно, буду конкретно називати, щоб люди не ображалися. І ми зрозуміли, що це б дало б неймовірно класний буст для українського сімрейсингу, коли щось з'явиться, і там в планах було б непогано, знаєш, і вийти на якийсь європейський ринок, щоб теж показати людям, що типу, альо, в Україні тут теж займаються сімрейсингом. Хоча наші пілоти і так плюс-мінус це показують, але от саме з точки зору виробництва якогось обладнання для сімрейсингу, це, я вважаю, неймовірно корисне, як і для сімрейсингу, так і потенційно для автоспорту.
Ну і останній вже 10-й пункт, він буде однаковий для всіх. Від тебе, Домінік, найкраща порада симрейсеру-початківцю.
Тренуйся, бери коучинги, бери не в те, що прям вчи теорію, але дивися відео корисні, самоаналіз, навчитися читати телеметрію, навчитися порівнювати себе з більш швидкими пілотами. Ну, чим більше ти працюєш над собою, чим більше ти вливаєшся в цей процес розуміння, що ти робиш не так, тим швидше ти станеш краще. Я буду, звісно, що пушити тему, що необхідно займатися з більш досвідченими симрейсерами, якщо вони предоставляють таку опцію, як коучинг, які одразу можуть сказати, що не так, як це виправити, щоб якби зекономити час цього покращення себе як пілота. Бо тільки от з таким самоаналізом, з тренуваннями, прям поглибленими, вдумчиво, знаєш, коли ти розбираєш свій ледь не кожний сантиметр на треку, зробить і дасть тобі всі відповіді, чому ти їдеш там на секунду повільніше від топів.
Окей, дякую тобі, Домінік, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну і що я особисто дійсно можу побажати тобі, це побільше перемог, якнайменше проблем з куловими, бо в тебе така була проблема на GT3 Endurance. Ну і в цілому успіхів тобі у змаганнях.
Да, дуже дякую і дякую, що покликав. Бажаю також розвитку популярності всій вашій спільноті. Робимо український симрейсинг популярним разом.